Мама Гриневича Едуарда, Героя Небесної Сотні. Дуже любив Україну, ходив по селі, збирав про наших предків, наш, нашу родину, коли розстрілювали, коли палили наших, тих, що були в УПА. І родина наша заселена була в Сибір. Пішов на Майдан добровільно, всіх скликав, щоб всі хлопці йшли. Там з братами з Києва три рази їздив, на четвертий. Вже мав їхати додому, але сказав, завтра буде щось грандіозне, я відчуваю. І грандіозне – це йому в скроню куля, і відразу на дев'ятій барикаді навпроти метро Хрещатик. Десята річниця, а нікого не засуджено. Хлопці помирали, вмирають. Справедливості нема. Вбивають найкращих синів.
У мене загинув чоловік, Косов Дмитро, чотирнадцятого травня двадцять другого року. Ми з ним поговорили, він був без настрою. І потім я дзвонила і днем, і ввечері, і ночі, і п'ятнадцятого дзвонила, і не було зв'язку з ним. Сьогодні його будуть нагороджувати. Він брав участь в АТО. Ми коли проснулись зранку, він почув вибухи, він зразу позвонив полковнику і зразу поїхав.
У п'ятнадцятому-шістнадцятому році я був, воював під Маріуполем в батальйоні «Сармат», двадцять перший батальйон, офіцер-психолог, відслужив своє, о, пішов, звільнився. двадцять четвертого числа двадцять другого року викликали воєнкомат, я по стану здоров'я не зміг. Син в той самий день добровільно пішов захищати батьківщину, відслужив Житомирський, Київський, Дніпропетровський, довго були під Миколаєвом, а загинув на Харківщині, розвідник чотирнадцятої бригади. Сина звали Богдан, загинув він другого травня двадцять другого року в розвідці, в бою. Загинуло з ним ще четверо чоловік. Одного хлопця з гранатомета підбили, а мій син загинув орієнтовно, скоріше всього, від шмеля.
Пройшло десять років. За що стояли на Майдані? Згадується немовби період середньовіччя за віру православну і неньку Україну. Це було на знаменах наших козаків, наших прадідів. Війна триває сьогодні усюди. Але парадокс речей і питання, а хто стоїть за загиблою Небесною Сотнею? Це руки російського агресора. Це руки і діяння російської ідеології, ідеології руського міра.
Він казав, що краще вмерти вовком, ніж жити псом. Казав, що хоче тої сильної України. Він казав, що Європу треба будувати тут. Він не міг терпіти при владі того Януковича, який ненавидів нашу землю, ненавидів нашу мову, нашу країну, наших людей. І він тоді повстав, і, і з ним, з ним тисячі тисяч, і зараз війна продовжується.